Друзі, жахливе смертельне ДТП біля Димеру. Водій ВАЗу, на жаль, загинув. Його почав знімати наш читач буквально за пару хвилин до смерті, тому що він ледь не врізався в них. І дружина вже викликала поліцію, але все відбулося майже миттєво.
Ну, клему скинути.
Бля.
А ні, хто шарить клему скинути? А я думаю, не надо.
Та подивися, капота нема.
Дуже неочікувано.
Шановні друзі, дивіться відео, робіть висновки, не вживайте алкоголь під час їзди. І, будь ласка, надсилайте ваші відео, фото на Viber, Telegram чи в особисті повідомлення.
Військовим п'яним лоб в лоб. Фу, як їхати до Вишгородського поворота перед поворотом на.
Старий, ти як? Живий? Єба. Живий? Пізда.
Грудная клетка, сидіть, посидіть.